Здравствуйте, добрий вечер вам. Вітаю вас. Як справа у вас? О чем ви здесь? Дякую так... Збройним силам України. Тримаємось. Ви относитесь к Збройним силам України, я так розумію, так? Да? Ні. А? Я цивільний. А, ну... Я дякую Збройним силам України, які захищають нас від російського окупанта. Завдяки ним я можу от зараз сидіти з вами спілкуватись. Розумію вас. Це дуже добре. Дай Бог, може скоро війна закінчиться. Як думаєте? Як ви, яка є ваша думка? Не знаю. Ну от я ж це, не Ванга, передбачати. Путін Путін і Трамп. що буде? Поговорять. Це якщо зустрінуться. Можливо, поговорять, можливо, ні. Ну, ну як поговорити? Просто так, коли зустрічаються... А як вони війну закінчать? Вони що, про... закінчили денацифікацію? А вот это и вопросы будут. Угу. Это будут вопросы. Это будут вопросы президента Путина. Это будут его, его требования. Це, це, які які будут вимоги? По-перше, а для це, чого це, вимоги він буде ставити Трампу? Йому треба зустрічатися з президентом України і домовлятися, а не з Трампом. А не з президентом Сполучених Штатов. Вы ви, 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 ви слушали, что Путин э, говорив по Ну, вообще, ви но ну, я думаю, ви, это, новини, эти, як, ну, як я розумію, знаєте, э, ведаєте по-белорусски. Э, он говорил так, что. Чтобы встретиться с Зеленским, ну я по-русски говорю, чтобы вам понять. Да, я я, белорусские да, не не знаете. Потому что я знаю, да. я и украинскую разумею. Вот ну, так я так. вас добро украинскую дня и родственники в Украине. Я, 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 я к чему-то я разумею, что угу. украинскую. Да. Вот, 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 вот Путин так говорит: чтобы встретиться с Зеленским. Ну, нужен повод якийсь, нужна підготовка, нужен перечень там, підготовити на. Ну, то есть не просто так это, встретиться по Питання балкон. має бути тільки одне підніматися, що коли російські війська будуть забирати з території України, ми не будемо стріляти їм по спині. От і все. Ну. Не, не, не знаю, як все вийде, звісно. А як так, это, Путін буде это, продавати своєму. настрою настрою такого силу українського народу, или так. такой, такое. І такое от план. мені цікаво, знаєте, як от Путін буде от таким зетником, як ви, буде продавати mm -hmm. от те, що цілі СВО не досягнуті. Не, не демілітаризації не відбулось, не денацифікації не відбулось. А ви як знаєте, хто? Ви знаєте, хто? От я вас переб'ю. Ви знаєте, Путіну это же ведь э, э, вот эти все переговоры, это, э, вот это вот все перемирие хотит Запад, чтобы ну, вас это немножко там обеспечить оружие. Я питання зараз поставив по инакшему. Да, Я да. запитав, як вам, зетникам, от як ви, на кшталт вас, про згодують, продадуть от те, що денацифікації СВО не були виконані. Не відбулося не денацифікації, не демілітаризації. І, і тепер Путіна, припиняють нет, Путін і Джокетому, Путін і Джокетому. До чого запад, він іде? А запад підталки перемірні? Ви знов не зрозуміли мого запитання. Я умовно кажучи, от зустрілись з Путіним там, Зеленським, підписали там всі умови. До до домовились там про щось, попідписували договори, і як вам, от вам, зетнікам? Скажуть, що це перемога коли не ні ні демілітаризації не сталося. Так я поэтому вам и говорю Путину э, на сегодняшний день вот ага. это все э, он, он идет потихоньку, медленными шагами, он идет к своей цели. Запад видит это все и хочет как можно быстрее э, сделать. Остановку, ну, я, зробити. я ще раз скажу, вот перемиря стало, вот, все. Вот, підписали документы, все. перемир'я, До прикладу. А і як вам и как вам з зетникам продадуть, як вас згодують, як вам пояснить, що цілі СВО не досягнуті. Я, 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 Теперь я вас понял. Ви хотите так сказать, что. Що... нам навязали, ну, Беларусь тоже, как и Россия, как бы, мы вместе. Нам, да, нам, вы, нам, вы, нам, да, вы злочинцы нам, злочинцы. Нам, нам, нам навязали перемирие, и как мы это воспримем, да? Плохо. Действительно. Действительно плохо, погано. потому да. что, почему а. плохо? Почему а. плохо? А. Потому что вас опять начнут накачивать оружием, накачивать mm -hmm. людьми будут ловить, отлавливать на улице, там где угодно, на Цикал, то накачивать людьми, да ну, продолжи. Ну, а что, а что, не ловят у вас людей на улице? Ні. Як, ні? Ты, ну, не. Батя, як не? Ты не, не бачишь это? Як там ты... так, только не. А, ну, посмотри YouTube. Обовязково. Даже YouTube. Да, скобе его подивлюсь, обовязково там надо. Да не надо Детально скабеево. все рассказывает. Украинских посмотри. Я взагалі по кажу, что не требовало починати цієї войны. А тепер вам, зетнікам, як це згодують? Оце все. І ви будете такі, дійсно о, каже, великий Путін каже. Вгробив мільйон росіянців, а цілі свого не досягнуті. откуда, откуда ти знаєш, що він угробив мільйон? От от скажи, откуда ти знаєш это? Міністерство откуда оборони України опублікувало. От ти читав плюс плюс президент Сполучених Штатів Америки заявляв о, про цифру я, в 600 я, тисяч я, так. Я, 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 Зайсно. Миллион. Миллион. Так, спасибо, да? так, миллион. так. Без Без а, поворотных. А, ну, то есть там мир, а вот спр... загибли, какие загибли, загибли, пропали без вести и по количеству без рук без них. А откуда вот эти, вот я тебе сейчас задам да. другой... другой вопрос. Да. Да, очень хорошо. У нас нету вот в России нет всеобщей мобилизации. Идет по контракту. По 30 по тысяч. По контракту. По контракту. Ну, да. да, по 30 да. тысяч. Людей да. в месяц, да. грубо говоря, да. Да? да, их сразу не бросают на это, угу. на поле. Боя, их обучают угу. полгода, потом угу. они, они воюют. Угу. Так вот, ты просто возьми, ты у тебя я знаю нормально, угу. все я понимаю. Ты просто возьми и почитай угу. все это, и а, ты а, не можешь. Да, да вот, давай, давай порахуем. Питанием, Максимум, Боже, 500, а, куда, а куда попередние 30 тысяч деваются? Так Куди ділись попередні 30 тисяч? Ти думай, що 30 тисяч набрали, а ці 30 тисяч погиблі. Ти а куда, куда вони поділись? А сколько людей? О, ладно. Шановні пані, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і де живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. По твоєму мніню, от скільки... Елементарно <світ> ж можемо порахувати, дивись, скільки. Давай. Берем скрупна повномасштабної з 2022 повномасштабно, <світ> да, року. Тобто три роки. Так? Три роки. Значить, в місяць 30 тисяч. 12 місяців Множимо на 30. Скільки це виходить? 360 тисяч. Множимо на три роки. 360 множимо на три. Скільки виходить? Яка цифра? І всі погибли. По більше, більше мільйона, ніж не всі, я ж кажу, там поранені є, пропавші безвісті є. Оця ж племінниця, а чи скол, хто скол, Путіна, вона... Скол, скол, погибла? Скільки, чекай, скільки вона заявляла, ця племінниця Путіна, вона якась заступник міністра оборони Російської Федерації чи що там вона сказала, що більше з більше п'ятдесяти тисяч це зниклих безвісті. Ні, більше, більше, більше 50 тисяч. Ну елементарно можна, можна так само порахувати. Якщо росіянців загинув мільйон. А українців скільки? зараз, не перебувайте зараз. Українців теж на превеликий жаль багато загинуло. Ділимо це цифру, ділимо на чотири, бо при обороні менше людей гинеть. І то. Бували, як коли вони штурмували там Бахмут чи там Углідар, там один до 10 йшло. От. Але кажу, бере в середньому десь 4. Ділимо на чотири, получаємо десь приблизно 200-250 тисяч. Тебе це радує? Ні, звісно, ні. Ну от бачиш, от, ми, от. а для чого? Ми... Так що ж мене радує? Росія разом з Білорусі, Росія разом з Білорусі напали на Україну. Ми обороняємось. Ми і, і, і Білорусь на вас напала, і Білорусь. і Білорусь, так вона надала можливість вторгнути для вторгнення російським військам. Вона ремонтувала техніку військову російську, заправляла їхню техніку, аеродроми надавалися для їх військових літаків, щоб бомбардувати Україну. Як це називається? Звісно, що нападає Біла Русь воює з Україною? Звісно, як же ж? Так. Значит, ты Запад з с Россией. Пятьдесят стран воюют с Россией сегодня. Да вы шо? Не, ну по твоей логике. Ну а звідки. По твоей з... логике я. Ну дуже знаю. цікаво, звідки якісь э, війська заходять, через Україну якусь заходять на Росію, нападають. Чи може перед... якісь, чи перед... може перед... західні країни надають нам і... майданчики па для літаків па військових? Па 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 На що послухати? Два це... день назад виступав Лукашенко. А мені, я слухав. Ох, слухай. <свист> Оце да. Слухай, я, я сьогодні дивився. Ну, от таке от, брехло. От, от так брехати, от знаєш, от старша людина, і заявляти. Що російські війська не нападали в 22-му році, а вони вирішили повертатись назад на Росію через Київ. Да? Ну, слухай, це вже просто маразматик, просто вже такий старчський маразм, що просто вже на, на голову не налазить. А що він так не сказав? Це ж він так сказав, він ж заявив таке. так. Давай, він не, не так заявив. Не, давай не давай не зараз знайдемо, пошукаємо, як він там заявляє про це. Ні, давай не будемо спорити, так. Да. А, а саме в... цікаве, знаєш, время, время зну, з, знов таки, от згадуй, ти добре згадав про Лукашенка. Той ж американський кореспондент чи журналіст запитує. Каже: Ви ж обіцяли, що ви не дозволите, щоб ваші війська входили? На територію України, і там вставка є, коли приїжджав Олександр Турчинов на зустріч з Лукашенком в Мінськ що в 2014 році, і той себе в груди б'є, ні, ніколи не пущу, ніколи не продать, і так далі. І тут він цьому журналісту американському заявляє, що ні, він такого ніколи не казав і такого ніколи не було. Такі вже слухай, от тут просто таке брехло. Просто ну це просто жах. Ладно, скажи, а за що, за що сьогодні Україна воює? За що? За свій дім, за своїх рідних, за своїх батьків, за свою батьківщину, щоб не було тут окупанта російського. Ми а є, воюємо а, за а, себе. А, а є сьогодні ця батьківщина в Україні. Звісно, що є. Від так, Ужгорода то, і до Луганська, а, від а, Києва а, а, і до Ялти. А, це земля, все Україна. А земля продана вся українська? Слухай, я зараз тебе от просто попрошу показати документ. Добре? Надаш, ні. Показывай, тоді показывай. не треба. Тоді не треба. Ні, дивись, так це не працює. Можеш показати. Да, ладно, показуєш, обговорюємо. Ні, значить. Значить, не обговорюємо. Сторожний договор з англічанами. Ну Та й дуже добре, розумні, гарні люди, чому ні? А там, а там земля uh, принадлежит uh, англійським компаніям, англосаксам. Документ, звездно тебе зараз. Давай документ. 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 Документ показуем. Питань нема. Я бы, знаешь, на том місці більше б росіянців хвилювався, як вони китайцям передають в аренду на 99 років. Оце вот та иди поцікавсь. Не буду з тобою спорить, не буду. Звісно, не треба. Мені від вас нічого не треба. Не треба не лізти до України, от і все. А ми а ми є живіть собі і варіться ми, там. Так, так, так. Не треба брехати. Не треба. Ви Спасибо. вже не, не треба опускатись до рівня вашого самопроголошеного президента. Не треба. Он, у вас б, бы такий президент був би. Хай похвилює, не, не треба було, нам такого, не треба не, було не, було. не треба. не треба. Що ж ви собі тримаєте такого? Не треба нам. Слухайте далі. Нормально. Він вам локшину вішає, сидить же скільки а, з. А, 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 а Зеленський 30, вішає. 30 років сидить при владі, йому вже точно вже дах поїхав, вже трохи, ти треба, ти від же влади. А як живуть в сьогодні? От Я країн, не хочу знати, мені все одно, як вони живуть. Нормально. Нормально. Абсолютно, залежно, що, що в цьому розумінні нормально. Я, думаю, Я не хочу знати, як живуть білоруси. Мені до лампочки, що відбувається на Росії, якби до нас налізли. Розумієш? Живіть собі як хочете. Все, тільки до України не лізьте. Ви тут не потрібні. Від слова зовсім. Ладно, всього добре. Все, не треба. Скоріше. Скоріше. Давай. За курсом руського воєнного корабля, як то кажуть. Всього добро. Всего Все, добро. Пішов ну, Всього доброго. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемося на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, який ви дивитесь на даний момент підтримуємо наших виробників та смачної кави.